двадцять третього січня в ніч з вівторка на середу пройшов щотижневий випуск nxt від wwe. Зараз на ваших очах огляд цього шоу. Щоб не марнувати мій і ваш час, ми одразу починаємо, але перед цим постав вподобайку під цим відео і підпишись на канал. Ну а тепер ми можемо починати. Шоу одразу розпочалось з поєдинку, в якому команда Брона Брейкера та Барона Корбіна протистояла команді Натана Фрейзера та Аксіома у півфіналі Dusty Rhodes Tag Team Classic. Перед початком поєдинку, коли дві команди вже знаходились на ринзі, Барон Корбін та Брон Брейкер обирали, хто почне поєдинок. Але тут на них зі спини раптово нападає Аксіом та Натан Фрейзер. Це допомогло їм на початку поєдинку, але далі все пішло не за їх сценарієм, бо після того, як Натан Фрейзер виконав Phoenix Splash третього канату, здавалося, що усе, але Корбін встигає розбити утримання, а далі після зв'язки End of Days від Корбіна на Аксіомі та Спіра від Брона Брейкера Натану Фрейзеру, поєдинок закінчився на користь Брейкера та Корбіна. Далі ми переходимо за лаштунки, де ми бачимо, як Ейва та Вільям Рігал покидають кабінет Шона Майклза, а далі Вільям вітає Ейві з отриманням посади генерального менеджера nxt. Перед тим, як піти по своїм справам, Вільям Рігал сказав Ейві, що у разі потреби вона може телефонувати йому. Потрібно підмітити, що доньці Скали Ейві лише двадцять два роки і тепер вона є наймолодшим генеральним менеджером в історії. Після цього сегменту ми повертаємося до рингу, і там в нас розпочинається бій Лаш Ледженд у супроводі Метафо проти Рен Сінклер. Не бачу сенсу зупинятися на цьому поєдинку, бо після трьох хвилин поєдинку Лаш Ледженд перемогла після Спайнбастера. Після поєдинку представниці з Метафо вже хотіли добити Рен, але на допомогу вибігла Фалон Хенлі. Сінклер та Хенлі розкидали дівчат з Метафо і залишились позуватись на ринзі. Далі нам продемонстрували відео, на якому команда ОТМ навідалась до ресторану The Family. Вони усе погромили та відправили Адріану Ріццо у нокдаун. А покидаючи заклад, вони сказали менеджеру, щоб він передав Тоні Діанджело та Стексу, що вони приходили. Після цього відео ми знову повертаємося на арену, де повинен розпочатися бій Дайджика та Джо Гейсі. Але під час виходу на ринг Дайджика на нього зненацька нападає Джо Гейсі. В них почався обмін ударами, і після нього Дайджик проламує коментаторський стіл тілом Джо Гейсі. І коли здавалося, що усе закінчено, Гейсі піднімається на ноги та починає душити ззаду Дайджика. Усе закінчилось втручанням служб безпеки. Далі в нас відбувся бій між Лексіс Кінг та Трей Берхіл. Про цей бій немає сенсу говорити, бо через дві хвилини Лексіс Кінг здобув перемогу після Blade Runner. Після цього ми переходимо за лаштунки і бачимо, як Трік Вільямс спілкується з Кармелом Хейсом. Кармело каже, що Трік повинен сфокусуватися на своїх цілях. Хейс також каже, що Ілля бачить у Трикову загрозу та зробить усе можливе, щоб перешкодити їм виграти кубок Дасті Роудса. Трік Вільямс нагадує Хейсу, що наступного тижня вони зіграють проти ел дабл ю о. Також він згадує, що в п'ятницю відбудеться матч Хейса проти Остіна Тірі на SmackDown, тоді як Трік має зустрітися з Джошем Бріксом сьогодні ввечері. Далі ми повертаємось на ринг, і тут на нас чекає сегмент Supernova Session з Лолою Вейз, яка зараз володіє контрактом Breakout. Під час інтерв'ю Лола каже багато образ на рахунок минулої напарниці по команді. Після цього Електра Лопес виходить до рингу і кидає виклик на бій на наступному тижні. Після чого між дівчатами починається бійка, яку змогли зупинити лише рефері.
Після цих подій ми побачили бій, у якому Драгон Лі бився проти представника О Т М Скріпс, який вийшов на цей бій у супроводі своїх напарників по команді, які усіляко допомагали Скріпс перемогти. Але тут до рингу прийшли за помстою представники The Family. Вони розкидали усіх за межами рингу. Це відволікло Скріпс, чим скористався Драгон Лі. Драгон Лі провів Дестіна та здобув перемогу. До речі, за цим поєдинком наблюдав Оба Фемі, який після поєдинку сказав, що на Vengeance Day вони зустрінуться в поєдинку один на один за титул. Далі ми повертаємося за лаштунки. За лаштунками Татум Пакслі висловлює своє захоплення з приводу роботи з Лірою Валькірією на минулому тижні. Ліра визнає унікальність Татум, але уточняє, що їхня співпраця минулого тижня була подією, яка буває раз у житті. Вона згадує, що має багато справ і вона не може відповісти на всі голосові повідомлення та електронні листи, які вона отримала. Татум запевняє Ліру, що розуміє і підкреслює, що вона дбає лише про Роксану. Ліра Валькірія висловлює своє задоволення тим, що вони на одному боці, на що Татум зловісно заявляє, що вони справді на одному боці. Після цього сегменту ми бачимо бій, який пройшов між Блер Девенпорт та Кармен Петрович. Знову повторюється ситуація з тим, що про бій нічого не можна сказати, бо він тривав три хвилини. Блер Девенпорт перемогла після Камігоя. Ну і далі на нас очікував останній бій на цьому шоу, але не останній сегмент. Це був бій між Тріком Вільямсом та Джошем Бріксом. За цим поєдинком пильно слідкував Ілля Драгунов біля коментаторів. Під час поєдинку Ілля всіляко підтримував Тріка Вільямса. Загалом поєдинок йшов під контролем Брікса, але у деякі моменти Трік перехоплював ініціативу і зміг вийти на фінальний трік-кік, але Брікс зміг повернутися і знову захопити ініціативу. А далі під час того, як обидва реслери були у рінгсайді, Брікс хотів провести big boot Вільямсу, але він промахнувся і влучив в Іллю Драгунова. Це обурило Драгунова, і він ледь не завадив Тріку стрибнути з третього канату, але тут на допомогу встиг прибігти Кармело Хейс. А далі Трік стрибає з третього каната, але Брікс блокує і збирається провести chokeslam, але Трік переводить спробу чокслема у згортання і здобуває перемогу. Після поєдинку Кармело піднявся до Тріка на ринг, а Драгунова тримає купа рефері, щоб той не напав на Кармело Хейса. І наостанок ми бачимо фінальний сегмент, у якому Ліра Валькірія та Роксана Перес підпишуть контракт на бій, який відбудеться на Vengeance Day. Цим процесом керував новий генеральний менеджер Ейва. Перед підписанням контракту Роксана попереджає Ліру, що вона програє, і після цього зіткнеться зі складними питаннями, але це частина шляху. Ліра підкреслює свою впевненість та силу духу, кажучи, що завжди була на крок попереду Роксани. Ейва просить її підписати контракт, і обидві жінки погоджуються. Вони стоять обличчям один до одного, тиснуть один одному руки, і сегмент, як здавалося, закінчується, бо Ліра почала покидати ринг. Але тут зненацька на Роксану нападає Татум Пакслі. Вона проламує Роксаною стіл, на якому підписували контракт, але це не сподобалось Лірі Валькірії. На цьому шоу закінчується, як і мій огляд. Дякую за перегляд до кінця. Якщо вам сподобалось, то постав лайк та підпишись на мій канал. Сподіваюсь, до скорої зустрічі на моєму каналі.